На Сарненщині двоє чоловіків вчинили спробу самогубства. У селі Немовичі з власної рушниці застрелився двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець. Все відбулося після святкового застілля.
На протязі дня і приходили і колядники, і приходили рідні і брати, з якими він вживав спиртні напої. І то, що нам достовірно відомо про те, що він зателефонував своєму брату і сказав, що я покінчу життя самогубством. Відповідно, брат зрозумів, що щось тут нечисто, прибігши додому, то в одній із кімнат на ліжку він виявив труп свого брата і біля нього знаходилась мисливська рушниця.
На той момент жінка з трирічним сином пішла у гості до сусідів. Коли повернулася додому, то застала чоловіка вже мертвим. Він вистрелив собі у живіт. Сім'я характеризується позитивно. У минулому загиблий працював на залізниці, але останнім часом був безробітним і полюбляв заглядати у чарку. Погрози покінчити із життям були і раніше. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини та деталі трагічної події. У тому ж районі оковита також ледь не забрала життя у двадцятип'ятирічного молодика. Чоловік добряче випив і навіть не відчував, як наштиркнувся на ножа.
Він проживав спільно з матір'ю і братами, але на момент вчинення даного самопошкодження на, по, по, по місці проживання знаходилась його мати, яка і повідомила нам про цю подію.
Після госпіталізації в Сарненську центральну районну лікарню з ножовим пораненням молодик прийшов до тями зранку наступного дня. Оскільки того вечора перебував у стані алкогольного сп'яніння, то деталей події Анатолій не пригадує. Наразі стан його покращився, життю нічого не загрожує.